Привіт, дорогі підписники! Мене звати Мар'ян і ви на каналі Mix Blocks на україномовному каналі. Я радий бачити усіх своїх найдорожчих хлоп'яток, дівчаток та найкращих у світі друзів. Ну що, ви просили знову ж таки новинки? Я вам виставляю новинку на LEGO City 2023. Правда, зимова колекція, я ще не купляв літніх новинок, але скоро вони також будуть. Тому обов'язково підтримуй мене, якщо хочеш побачити новинки з різних серій. А я єдиний в Україні блогер, який може вам таке забезпечити огляди на такі новинки, а ще розіграші, конкурси, прямі трансляції, де ми збираємо усі ці крутезні конструктори та багато іншого. Будь ласка, підтримуй мене, підтримуй українське, і все буде дуже-дуже якісно та класно.
Я самый честный кандидат в президенты.
І ви дасте мені просто неймовірно сильну мотивацію. Ну що, вас сьогодні чекає ось такий огляд на ось такий конструктор. Я вам розкажу його всі плюси, мінуси, чому його потрібно купляти, а чому ні. Тому, друзі, дивіться це відео обов'язково до кінця, поставте лайк, підпишіться на мій канал, нажміть на дзвіночок, якщо вам хоч щось сподобається. В свою чергу я постараюсь над ним і щоб вас зацікавити і зробити якісний огляд. Також нагадую, що в мене є мій телеграм-канал, у якому проходять абсолютно всі мої конкурси, розіграші, де я показую вам своє життя та багато іншого. Обов'язково підпишись, а я вам буду дуже сильно вдячний. І я вже дуже сильно хочу, щоб там нас було побільше. І ми вже скоро зробимо щось цікавеньке, і знову ж таки буде якийсь конкурс чи розіграш. Ну і також топ-коменти на вашому екрані. Дякую, що їх пишете. Це найкращі у світі підписники, які завжди в першу чергу пишуть якісні та класні коменти. Я обов'язково лайкну і твій комент, і вставлю його в наступне відео. Тому обов'язково пиши. Ну що, друзі, я радий, що можу з вами поспілкуватись на прямих трансляціях, тому приходіть, дзвіночки прожимайте і не забувайте, що я вас дуже сильно люблю і дуже сильно хочу вам подарувати лего, якісні огляди, прямі трансляції та багато іншого. Ви найкращі, а ми переходимо до огляду. Ну що ж, давайте розглянемо коробку. Це у нас, можна сказати, аналог. Ну як, аналог вже теми, яка давно є в Лего. Давайте почнемо, зараз вам покажу десь ось тут Лего, яке виходило в 2017-му. Давайте покажу вам фургони, які виходили зовсім недавно. Це ось такий ще, це, наприклад, бандити і їхня будка з морозивом. І також давайте ще розглянемо на Ще один фургончик — це просто фургончик з морозивом. І тепер LEGO в цьому році випускає у нас ось таку машинку, знову ж таки фургон, трішки інший, до речі, трошки перероблений, але знову ж таки фургон. Тільки того разу ми не продаємо ні піцу, ні морозиво, а ми продаємо напої. Напої алкогольні, неалкогольні, мохіто, не знаю там що ще є, якийсь там коктейль, секс на пляжі і інше. Ну, коротше кажучи, ви мене зрозуміли. Ну що, давайте його розглянемо на коробочці. Ми бачимо, що у нас тут є пінгвін. Ну, не справжній пінгвін, а фігурка у виді пінгвіна. Я, до речі, одна з причин, чому я його купив, це фургон. Він мені реально сподобався. Це такі аксесуари, як, наприклад, ось ця бутилка. Це також аксесуари всередині. І також мені сподобався ось цей костюм. Так як я дуже сильно люблю усілякі різноманітні, як би скажемо, фігурки, тому я дуже люблю щось таке цінувати і потім собі якось їх викладувати на полку, бавитись ними і так далі. Ну і ще у нас є тут дівчинка, ну і сам фургончик. Це у нас Lego City, тому давайте перевернемо коробочку і розглянемо його функції. Як і в будь-якому фургоні, у нас відсувається ось ця деталь. Також ми можемо побачити, що всередині в нас є ось такий, дивіться, який класний апарат, який робить різноманітні коктейлі. Ну і ми ще бачимо саму машинку і те, як у нас є віконечко, яке відсувається, і чел в виді пінгвіна продає коктейлі. До речі, а чому пінгвін? Чому саме пінгвін до коктейлів? Оце я трошки не розумію, але хто має якісь, можу сказати, пропозиції, пишіть в коменти. Мені буде дуже цікаво подивитися. Ну що, надіюсь, вам сподобалось, що я зробив огляд саме на цей конструктор. Якщо хочете продовження серії City, а в мене є що вам показати, наприклад, ось тут в мене стоїть цілий корабель від серії LEGO City. Там ще стоять деякі наборчики, які ви ще навіть не бачили в оглядах. З вас обов'язково лайк і підписка. Давайте 44 лайка і зразу виходить новенький огляд на LEGO City. А якщо хочете продовження відео, з вас 35 лайків. Так, просив я 33, а тепер попрошу 35. Ну що, надіюсь, ви мене порадуєте такою кількістю лайків, а ми переходимо до огляду. Поїхали! Go! Так, ну що, давайте розпочнемо з мініфігурок. Тут вони надзвичайно прикольні і мені реально подобаються. Просто подивіться на цю дівчинку. У неї є штанішки ось такого кольору, надзвичайного, щось похоже на морські хвилі, щось такого плану колір. Також у неї є ось така футболочка. І подивіться, що на ній зображено. Так, це полуничка-суничка і ще якась ягідка. Дуже-дуже мило це виглядає, мені дуже сподобалось. А ще є ось такі бамбончики зверху, такі, як то сказати, не знаю, гульки, косички, якось так. Ну і ззаді у нас виглядає ще ось така ніби футболочка, яка просто йде хвилькою. Ну, ось так. І є ще ось такий веселий вигляд цієї милашної дівчинки. Ну і давайте дивитися нашого пінгвінчика. Він також тут гарненько вийшов. До речі, єдине, що мене смутило, на жаль, Йому не дали волосічка. Тобто, якщо ми знімемо кепочку йому, тоді він буде лисий. Лисий пінгвінчик, ех. Як це печально. У нього є такий амбасадорський, я би сказав, костюм, на якому зображені напої, і він є продавець напоїв. Тільки реально, його би пасувало, знаєте, сюди би пасувало продавця в кабінку, а його як амбасадора такий. Всі ходіть пити напої, всі ходіть пити напої. Але якщо він, блін, змучиться, захоче теж випити напій точніше, і зніме шапочку, то що, він буде лисий? Ну як так можна? Ну що за люди? Ну, Лего, ви не продумані. У нього сам костюм синій, а під низом є якась блюзочка якогось такого, не знаю, гранатового кольору. Є червоний напій і є синій напій. Ну, якось так. Мініфігурка у нас все, давайте перейдемо до самої машинки. Ух, просто дивіться, яка красива машинка. До речі, тут якісь дали мені неякісні наклейки, трішки я на стріму з ними якби повозився, тому що я зривав наклейку і мені вона не зривалася, тобто портилась. Хто був на стрімі, той мене зрозуміє. Тобто Лего щось тут намотили з наклейками. Так, ну на такий вигляд машинка виглядає, ну, така велика, тільки, якщо чесно, мені трошечки оце не подобається, що є аж таке величезне, можна сказати, дах аж такий величезний. Я розумію, що вони хотіли щось поміняти, щоб вона не була похожа на інші фургони, але все одно зробили якось цю машинку не дуже. Ну, але так виглядає як якийсь фургон американський наподобі ось такого. Зараз щось прикріплю скрін. Ну, мені це щось такого плану нагадує. У нього спереду є ось такий пінгвінчик. Це дуже по-дитячому зроблено і дуже мило, але дуже гарно в свою чергу. І мені нагадує, не знаю, якесь тепло від цього мені тягнеться. У нього є ті, як вони називаються, для того, щоб болото не потрапляло всередину, є ось такі синенькі наплічники. Ну і також тут у нас є меню, з іншого боку теж у нас вроді, ага, мало би бути меню, але його, на жаль, нема. Ну і головна функція — це те, що у нас рухається ось ця частина. Машинка, до речі, їде собі без проблем, як бачите, реально без ніяких проблем. Ззаду у нас є ліхтарики, теж наклеєчка, вроді як, і їхні номери. Ну а тепер давайте подивимося ще на цей механізм, він простий, як качка. І вже використовувався в Лего. Зверху у нас є ось такий величенький напій, він, на жаль, лише крутиться, так, ніяк не обертається, а ні, хоча ось так ще може обертатися, тобто вниз, і також є ще ось таке верхнє положення. Ну, теж прикольно, оці детальки неймовірно круті, і мені дуже подобаються. Ну і сам напій зверху такий величезний, зроблений теж доволі якісно та круто. У кабіні в нас нічого такого, як бачите, немає, простенький, можна сказати, апарат, ну, водіння, садимо дябчика, мініфігурку, і він у нас їде. Руль і просте якесь сидіння. Тепер давайте відкриємо наш головний механізм і подивимося, що в нас є всередині. Якщо чесно, очікував трошечки більше, але насправді нічого такого особливого тут немає. Навіть для грошей немає Сховку або якогось касового апарату. Тому в нас є тільки ось така машина, яка робить коктейлі. Та й більше нічого. Ось такий у нас получився огляд, друзі. На жаль, та машинка надзвичайно проста, тому якщо ви маєте зайві 650 гривень, я вам не рекомендую купляти саме цю машину. Чому? Тому що мало ігрових функцій, мало деталізації, мало всього. Мало всього за таку ціну. Краще вже купіть фургон, який вийшов минулого чи позаминулого року, там, де було морозиво. Або тоді назбирайте на щось інше, або навіть купіть ось такий же катер. Він навіть, я думаю, більш продуманий, чим оцей фургон. Або навіть ось таке теж класний конструктор, який коштує по ціні ось такого, можна знайти спокійно. Ось, про що я вам говорив, якщо ви хочете купити щось наподобі цього, купляйте ось цей конструктор і не думайте, тому що це правильно, ой, це реально щось похоже на якесь гумнішко, якщо чесно. Ну що, моя суб'єктивна оцінка — це 7 з 10. Ставте, до речі, теж свою суб'єктивну оцінку, думку пишіть про це в коментарях, буду читати і буду лайкати. Дякую, що дивились моє відео. З вами був я, Мар'ян, і канал Mix Blocks. Я надіюсь, ви поставили лайк і підписалися. Бажаю всім щастя, здоров'я і всім, друзі, па-па-па-па!